Успіху. Ви в останніх трьох матчах проти Шахтаря три рази перемагали. Ви щось знаєте більше, ніж інші?
Та ні, нічого я там не знаю. Аж просто футболісти налаштувалися, ми їм допомогли. Мої помічники добре попрацювали з командою. Так що десь то, що закономірний результат. Ну, ми відчували, що ми можемо сьогодні виграти.
Сьогодні феноменальний матч видав Зозуля. Він у перших трьох голах взяв участь і в підкатах боровся, дуже багато боротьби. Він повернувся?
Ну, судячи з сьогоднішньої гри, дійсно так. Ну, я взагалі десь радий, що він вертається в гру і лідер команди. Так що він сьогодні був, ну, скажімо так, душа команди.
Дуже багато було питань по опорній зоні. Ротань не грав, Федорчука відпустили, Шахов, Політило, вони взагалі ніколи разом не грали. Найбільше вас ось ця зона непокоїла перед матчем?
Так, нас найбільше ця зона непокоїла і непокоїть, тому що, ну, багато футболістів пішли, і ми Шахова перекваліфікували в опорну зону, тому що він все-таки гравець ближче до лінії нападу. Ну, я радий, що і Політило сьогодні добре зіграв. Шахов, ну і Зозуля їм допомагав всередині.
Сьогодні якось багато футболістів, які от в ротації і Політило, і Шахов, і Руй сьогодні видав дуже сильний матч. Якось вийшло так, що всі в один вечір видали свої найкращі матчі за Дніпро практично. Це співпадіння?
Ну, то був наш вечір, напевно.
З перемогою вас. Дякую.